Свято першого вересня не за горами, і підготовка до нього, як завжди, починається заздалегідь. А оскільки учнівська форма для більшості шкіл стала обов'язковою вимогою, батьки разом із першачками та старшокласниками вирушили на пошуки сорочок та піджаків. Цього року придбати їх можна не лише в магазинах та на ринку, а ще й у приміщенні першої школи, де одне із українських підприємств презентувало костюми для дівчат та хлопчаків від наймолодших до найстарших.
Ценовой диапазон, он самый разный. Все зависит от цены. Цена зависит от того, какой будет использоваться материал. То бишь тут используются три материала. Первый — это самый дешевый, это полиэстер. Второй, там, где небольшой процент натуральных волокон двадцать-тридцать, и там, где полушерсть, используется двадцать пять — шестьдесят процентов полушерсти. Это будут самые дорогие модельные.
От лишень для школярок виділили цілий спортзал, а для школярів невеличкий коридор. Одягу на вішалках не одна сотня, а місця для примірки – жодного. Та все ж батьків хвилює зовсім інше – якість товару, адже форма має прослужити щонайменше рік.
Цена определяется качеством. Если вы потрогаете вот эту ткань, потрогайте, это более теплая и более такая вот, э, чувствуется на ощупь. Значит, эта цена, Значит, э, здесь вискоза, полиэстер и э, небольшой процент шерсти.
Яка це тканина?
Значит, если вы посмотрите вот эту ткань, потрогайте тоже. Значит, эта ткань, здесь нету шерсти, здесь натуральных волокон нет. Это дешевле. Вот эта блузочка, допустим, если вы потрогаете, это натуральный хлопок, батист. Значит, э, вышивка украшает. Если посмотрите, швы все абсолютно ровные. Ни одного шва нет того, который, скажем, может что-то где-то обезобразить юбочку, блузку.
Вартість яка?
Значит, э, от ста десяти до ста сорока гривен. Именно этой модели.
Загалом думки батьків щодо ярмарку розділилися. Дехто вирішив придбати форму деінде, а інші, навпаки, задоволені зручністю подібного заходу, адже весь асортимент зібраний в одному приміщенні.
Качество, конечно, можно желать лучшего. Дуже багато синтетики в ткані. І я вважаю, що брюки на двадцять градусів морозу дитині ці не підійдуть.
Ми дуже задоволені тим, що це е, в одному приміщенні, що це все можна вибрати зразу, одразу, багатий вибір, що дитина може вибрати те, що їй сподобалось.
Самі школярі скаржаться лише на те, що форму доведеться вшивати та підшивати, адже розрахована вона, як заявив один із представників підприємства, на стандартну дитину. Яка ж вона та стандартна дитина, дізнатися нам не вдалося. Але головне, щоб кожен школяр зміг знайти форму не лише за розміром, а ще й за смаком. Lesia Карпенко, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».
Не пошиты непосредственно для вас. Значит, э, давайте юбку.